Що нас чекає в 26-му? Перш за все, цю інформацію ви можете отримувати на сайті Української академії функціональної медицини та гастропсихології, і потрапити на нього ви зможете за QR-кодом на слайді. Ми проводимо тепер вже 4 види подій, серед яких і конференції, і терапевтичні вечорниці, авторські курси від експерта і новий формат, з яким ви познайомилися вперше 4 грудня 2025 року, зустрічі з професором на обов'язкові теми. А от наші плани. Ми пропонуємо вам 4 конференції. Зустрічі з професором на обов'язкові теми, як вечірні події, і двоє терапевтичних вечорниць традиційно у квітні, і таку традиційну, яка є передріздвяною у грудні. Слідкуйте за нами на нашому новому YouTube-каналі, куди ви завжди можете зайти і побачити наші записи виступів і конференцій, і усіх подій, починаючи з 2025 року, і далі він буде розвиватися. І для того, щоб не пропустити наші події, слідкуйте також за сторінкою у Фейсбуці, і цей QR-код буде вам в допомогу. І ми прощаємося з вами в 2025 році. Бажаємо бути здоровими, бути захищеними. Дякуємо нашим захисникам за те, що захищають, за те, що завжди з нами. І до зустрічі в 2026 році.